У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають, у спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя.
Всім привіт, мої дорогенькі! Хочу привітати вас з Днем Матері. Дай Бог, щоб усіх мам і їхні дітки лише радували, щоб дітки добивались успіху в житті, були щасливими, тоді і мами щасливі. Мама – це дуже радісне і приємне відчуття. Мама – це і подруга, і мама. Мама – це все. Це продовження нашого роду і так далі. Тому, матусі, вітаю вас усіх, і майбутні матусі, і матусі, вітаю вас усіх з святом. Все добре, <laughs> як каже Орестуся, все добре, вже трошки він на мене настроївся, можна і так сказати, треба вікно відкрити, бо ніби жаркувато. Зранку дощик сипонув, холодно, на дворі холодно. Через трохи підемо на вуличку, хмарно і холодно, О, оце таке. Поснідали, да й гуляємо. Така наша робота. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Я вже два капучино оприходувала. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, це най-найкрасивіший романтичний початок.
Обережно, дівчата. Так.
Ой, матінко моя, твоя донька пропала, за гарні очі, за добрую душу його
Вона кохала.
покохала. Христуся, іди, іди, покажи своїх героїв. Це хто такий?
Хар чоловік паук.
Так, як дідусю твого звати, ти пам'ятаєш?
Дід Ваня.
А бабусю?
Дід баба Жанка.
А, а чого Зянка? По, поясни мені.
Вот так. Вот диви, як я все робила, стаю.
Ой, мені так подобається він. Як бабусю звати? Як?
Баба Жанка.
Ще раз, бо я погано чую.
Баба Жанна.
О! Прогрес.
Ми з Орестусею відправились. Куди, Орестуся, ми відправили?
Космос.
В космос. <laughs> У подорож. Да?
А за нашим чимось іде машині.
Нас в космічному кораблі відправилися.
А машина де?
Машина?
Да.
Корабль такий космічний, ракета, летимо у космос. Нас космонавт супроводжує, да? Ай.
Чи наша ракета? Вона збиває літаків.
Ні, це хороша ракета, це, це не погана, це просто космічний корабль такий.
А це що у тебе?
А що там у мене?
Червоненьке.
Щось червоненьке. <laughs> Зараз побачимо.
Да.
Хочу подякувати Брокард точка ю а за подарунок до Дня матері. Зараз разом відкриємо. Квіти пахнуть просто на всю кімнату.
А мені ну, я
Окремо дякую за масочки для обличчя. Клас, дуже дякую, приємно. Також отримала подарунок до Дня матері від бренду, українського бренду Крістіна Лапцо. Дуже подобається. Ношу, є клієнтом цього бренду. Давайте подивимось. Чомусь мені здається, що це знову поповнення колекції красивих комірчиків. Але, можливо, я помиляюсь. Дорога Людмила, у цей особливий день хочемо обійняти вас і думками, і подякувати за вашу силу. Дякую. Дуже-дуже приємно. Обожнюю, коли пишуть від руки. А ні, я помилилась. Тут, здається, сорочка. Боже, як красиво. М-м, скоріше б вже тепло, хочеться вигуляти. Дуже гарно, мені блакитний, до речі, пасує. Як тільки погода дозволить, обов'язково будете бачити на мені в образах. Також завжди дуже красива подача подарунків від бренду L'Oreal. Хочу відкрити разом з вами.
Професійна маска для волосся. І кондиціонер для волосся. Запах, дівчата. Пахне все вишенькою, дуже класно. У нас тут олійка для волосся. І у нас тут професійний шампунь для сяючого блиску. Я зараз взагалі все, що для волосся, пробую, тестую, мені подобається, тому що я волосся своє відновлюю. Також хочеться відростити свою довжину класну. Дуже дякую Лореалю за подарунок.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні. Притуляй мене, колихай.
Доброго раночку, з Днем Матері нас. Жінки з великим серцем. Ми дали життя, тепер даруємо любов щодня своїм діткам. Бережіть себе. Ви неймовірні. Здоров'я вам і вашим родинам.